І я хочу зауважити, що я дівчина з непростим характером, зі мною досить складно. І в моменти, коли мені погано, стає погано тим, хто зі мною поруч. А, тому тут важливо, щоб зі мною була людина, яка чітко розуміє, як себе зі мною вести. І такою людиною був мій близький друг, це український рок-музикант Валерій Харчишин, який мене супроводжував і на хімії, і на променевій.
Яніна Соколова вперше коментує несподіване зізнання Валерія Харчишина про їхній таємний роман. Яніна заявляє: ти мене зрадив.
Подобаються чесні, сміливі, порядні, з почуттям гумору чоловіки, на яких можна покластися, у яких дії збігаються зі словами, а слова збігаються з діями. Тоді тобі є на що спертися, і ти не відчуваєш, як людина, як жінка, непевності в майбутньому з цією людиною. Тому мені подобаються надійні чоловіки.
Яніна заявляє: ти мене зрадив. Чому для неї це стало ударом, почуєте за хвилину. Тим часом Тоня Матвієнко може опинитися в центрі гучного скандалу. Її звинувачують у незаконному виконанні пісень, створених для Ніни Матвієнко. Чи дійде до суду? Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Валерій Харчишин, який мене супроводжував і на хімії, і на променевій, коли в нього не було концертів, турів, а коли були, то дистанційно був зі мною. Ну і після хімії він так само був зі мною, робив мені уколи, психологічно мене підтримував, ми досить інколи весело проводили час в перервах між пеклом. Тому ось така от підтримка завжди була зі мною.
Я розумію, що я в своїх піснях досить відвертий, і я там нічого не приховую. Те, що відбувається в моєму житті особистому, але це не те, про що б хотілося говорити.
Тож напередодні Валерій Харчишин, фронтмен гурту «Друга ріка», вперше відкрито зізнався у стосунках із Яніною Соколовою. Пара певний час приховувала роман, однак нині вони вже не разом. Про це п'ятдесятиоднорічний музикант повідомив в Інстаграм, додавши спільне фото з тепер уже колишньою обраницею. Це вимушений камінг-аут. Ми свідомо публічно не оголошували про стосунки з Яніною Соколовою. У кожного були власні справи, а особисте життя не потребувало медійності. Але мовчанка породжує плітки і, зрештою, це почало заважати професійній діяльності. Саме так сталося нещодавно, коли сенс моєї розмови з інтерв'юеркою розчинився у заголовках. Тому роблю цю заяву задля уникнення маніпуляцій та запобігання недостовірної інформації.
Я не хотів, я просто не зміг.
Валерій Харчишин підкреслив, ця сторінка його життя вже перегорнута. Але він підтвердив, стосунки з Яніною Соколовою справді були, проте наразі остаточно завершені. Музикант зазначає, не має наміру повертатись до цієї теми в майбутньому і просить поважати його приватність. Замість цього він пропонує звернути увагу на пісні гурту, адже саме в них можна знайти всі відповіді.
Живеш у моїх жилах сьомий
Було грати як закоханих, можливо, якийсь трошки був якийсь невеликий дискомфорт на початку зйомок. Валера, давайте ви скажете.
Я не грав.
Так, певний період свого життя я був у стосунках із Яніною Соколовою. Наразі ці стосунки завершені. Не хотілося в такий спосіб оголошувати про стосунки, тим більше про їхнє припинення. Саме тому я натякнув про відвертість у своїх текстах, зокрема про пісню «Залишаю дім» гурту «Друга ріка», який особисто вважаю фінальним акордом цієї історії.
Якими мають бути стосунки в моєму розумінні, коли є довіра і кохання. Більше нічого не потрібно. Тоді, тоді чоловік може е, він здатен на все, і він зробить все для своєї жінки, для своїх дітей.
Це все, що маю я, тебе тримаю, маю.
Як ви потрапили в життя одне одного?
Ми хоч і знаємо одне одного дуже давно, але, але насправді,
Так. Насправді ми вперше побачили одне одного, коли я вела сніданок з один плюс один, і це було перше моє інтерв'ю в рамках сніданку, і воно було з Валерієм, але тоді він мені дуже не
З Валерієм?
ну, аналогічно.
сподобався.
А потім ми почали грати у одній виставі, ми граємо партнерів, ну, граємо закоханих, мало зблизити нас, і це так сталося.
І вже сьогодні вперше після зізнання Валерія Харчишина про їхній роман на зв'язок виходить відома українська журналістка Яніна Соколова. Відвертість екс-коханого стала для неї несподіванкою. Вона зізнається, вперше в житті відчула зраду з боку чоловіка, якому довіряла. Я рідко помиляюся в людях, зазвичай це траплялось у мене з жінками. Наша жіноча природа емоційна, непередбачувана і імпульсивна в емоціях і вчинках. Але щоб зрадив довіру чоловік, напевно, практика для мене нечаста. Принаймні зі мною таке вперше. За все своє сорокарічне життя мою довіру зрадила лише одна людина. Яніна також зауважує, її найближче оточення зазвичай складається з люблячих, порядних і надійних людей. Саме тому вона замислилась, рухає тими, хто зраджує довіру і ділиться своїми роздумами словами. Останніми днями я думаю про те, що керує людьми, коли вони зраджують довіру тих, кого ще вчора любили. Як карколомно стають чужими, лицемірними істотами без гідності і честі, і що ними керує в цей момент, усвідомлюючи наслідки для самих себе передусім. Чому ці люди раптом брешуть і як вони сплять вночі, знаючи, що причинили біль.
Я не коментую своє особисте життя, тому що, по-перше, зараз це буде нестися у вигляді там супер-мега заголовків новин. Хто це, що це, які у нас стосунки. Я обов'язково розкажу про це, коли буде рішення розказати. Зараз я не бачу сенсу в цьому.
Ви і так закохані, так?
Ну, ми закохані один в одного як друзі, скажімо так. Це, напевно, чи ти очі піднімаєш? Бувають в житті люди, які закохані одне в одного як в, ну, як в дуже близьких душевно людях.
Угу.
Тому, тому так. Ну, ми не грали, бо ми дуже близькі.
Соколова підкреслює, нині українці переживають непростий період, щоденну боротьбу не лише з війною, а й з власними внутрішніми переживаннями. Водночас вона закликала не замикатися в собі та звертатись по допомогу до фахівців, аби не накопичувати образ і біль. Якщо вам кепсько сьогодні, зверніться до психолога. Якщо сидить образа, бажання помсти і сатисфакції, подумайте над тим, з чого все починалось і заради чого. Не зраджуйте довіри тих, кого любите, бо якось зрадивши цю довіру, з часом людина, яку ви зрадили, перестане вірити в людей і в почуття, які даються не кожному. Любіть одне одного, говоріть одне з одним, чуйте одне одного, тримайте слово, будьте опорою. Зрештою, навіщо це все?
То я їй даю три шанси завжди, бо та, в мене в житті мені теж давали шанси не раз.
Три шанси.
Це мене дуже навчило в побудові стратегії і в тактики в команді давати людям шанс. Я взагалі, в принципі, всім людям даю завжди шанс.
Зазначу, тривалий час парі приписували романтичні стосунки. Їх неодноразово бачили разом на світських заходах, а також Яніна Соколова з'явилась в кліпі гурту на пісню «Сьомий день». Самі закохані офіційно не розповідали про свої стосунки і ретельно приховували особисте життя від публіки. Скільки тривала їхня історія та що стало причиною розриву, наразі залишається невідомим. Нагадаю, у дві тисячі двадцять другому році сорокарічна ведуча офіційно розлучилася з чоловіком, як і п'ятдесятиоднорічний Валерій Харчишин, який того ж року завершив стосунки з колишньою дружиною.
О, милий мій, зоря встає, вечірня зіронька паде, пусти мене, бо вже пора, проснеться матінка моя.
А от відомий композитор, поет і політик Євген Рибчинський жорстко розкритикував співачку Тоню Матвієнко. У програмі «Болючі теми» він заявив, артистка виконує пісні інших авторів без офіційного дозволу, що в майбутньому цілком може спричинити юридичні проблеми та стати причиною серйозного конфлікту.
Є виконавиця, яка піратськи співає, але ми її поки що не чіпаємо. Це Тоня Матвієнко. Тому що ці пісні були написані для її мами. До Ніни Митрофанівни у нас в сім'ї таке ставлення, як до рідної людини. До Тоні ні, такого ставлення немає. І вона буде мати проблеми не з нами, а з іншими авторами.
За словами Євгена Рибчинського, мова йде зокрема про пісню «Ой, летіли дикі гуси», автором музики до якої є покійний композитор Ігор Поклад. Він зазначає, права на цю композицію належать вдові композитора, і вона має повне юридичне право подати до суду на Тоню Матвієнко за незаконне використання твору.
Ой, летіли дикі гуси, гоя, гоя.
Тоня в жодному концерті в пам'ять Покладу участі не брала, але їздить і співає його пісні. Так не робиться.
Це називається шара. Воно на шару дісталося, так чому я маю комусь щось платити? Просто я відразу Тонечку попереджаю, що Тоня, ти в небезпеці, ти маєш з Світланою Поклад вирішити це питання. А з родиною Рибчинських, я думаю, ти вирішиш дуже просто, тобі треба набрати і, і зустрітися, і все.
Ой, летіли дикі гуси через ліс.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!